Привіт, мої любі українчики! Я Volodya Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, он Сан-Франківськ в тому напрямку. Час підбити підсумки про подорож кота Персика і Влада, який з точки зору Персика теж кіт, але якийсь дивний, і тих двох хлопців, які дорогою їм зустрілися. Що ж виходить? Що люди, вони коли починають йти десь там в цей похід свій з кінцями, вони все одно роблять одні ті самі помилки, навіть знаючи про те, що такого не можна робити, вони все одно в силу обставин, в силу тих екстремальних обставин навколо або і якоїсь екстремальної втоми роблять одне і те ж. Тобто Влад, він не зміг розкласти намет толком. Він його поклав, він пізно почав це робити, він його просто поставив на стежці. Він не зміг залізти толком у спальник, він ліг на карімат, правда, він в нього був надувний, він з гарною теплоізоляцією. І ліг на карімат і накрився тим спальником, бо він був втомлений і він був нездатен, щоб вкритися, ну, лягти спати по-нормальному. Тому що місце треба для спання вибирати заздалегідь. Так, ви йдете, ситуація йде не туди, виявляється, що потрібно вертатися. Це не означає, що треба вертатися, і це не означає, що вам треба виправити все те, що ви там накоїли, для того, щоб у своїх очах ви мали якийсь там гарний вигляд і поставили собі там десь якийсь плюсик, чи поставили, закреслили один пункт в вашому там плані на день. Треба це подолати і не робити такого. Тобто пішло все не так, все одно треба зупинитися раніше, вибрати місце, розкласти той намет і гарно лягти спати, тому що вам треба відпочивати, тому що відпочинок і сон – це ті критичні речі, які впливають на те, наскільки ваш похід буде успішний. Тому що якщо ви втомлені, ви не можете нормально рухатися, ви не можете нормально приймати рішення. Якщо ви не виспалися, то ваш мозок, ваша лобна доля не працює толком. У вас цей фронтал кортекс, він не працює. А він якраз відповідає за логіку, за прийняття рішень, за навчання, за адекватність дій ваших. До прикладу, В алкоголіків починається біла гарячка, тому що під дією вони починають бачити галюцинації і сни наяву вони починають бачити. Ну, галюцинації – це фактично сни наяву. Це відбувається через те, що під дією алкоголю теж фронтал кортекс він вирубається. Він дуже ніжний, і його треба тримати в стані, функціональному стані. Йому треба спати, тому що під час сну він передає свої знання десь там глибше в мозок і звільняє ресурси для наступних задач. А коли ви не спите, ну, наприклад, алкоголіки, під дією алкоголю в них теж не може бути нормального швидкого сну, коли відключається якраз ця фронтальна кора. І фактично вона працює без перепочинку, працює на виснаження в складних умовах. І вони починають бачити галюцинації вдень. Абсолютно те саме відбувається з людьми, які просто тупо не сплять. Тільки вони там не бігають, не ловлять якусь там білочку, а їм просто ввижаються, причуваються якісь голоси, вони там починають з кимось розмовляти, вони там бачать якихось дронів і ще не знати що. Тобто наслідки від того, що ви просто якусь одну ніч не поспите, вони можуть бути серйозні. Якщо одну ніч не поспати, другу ніч не поспати через холод, ну тоді у вас вже назбирується ця критична маса, яка вже не дає вам діяти адекватно і правильно. Що було далі? Окрім того, що він толком не зміг навіть в спальник залізти. Наступного дня він повернувся і пішов знову ж по стежці, він пішов тупо нагло, ну тому що там було видно, що нікого немає. І далі він заночував в колибі. І в колибі він що? Спалив капці, тому що він просто поставив їх на гаряче сушити. І далі він мусив там залишатися, бо йому треба було щось робити із взуттям. Він клеїв там ті якісь чоботи, знайшов чоботи, чекав, поки висохне клей, схопиться. І фактично протягом цієї доби, доки він там сидів, ну, ці НКВДисти, хтось із них міг прийти перевірити, що там робиться. Вони так і роблять. От коли починається якийсь там дощ, особливо, ну, пізніше, коли вони схаменуться, коли вони вже розберуться із цим всім, починається якийсь дощ, в них починається рейд по цих колибах. Ну, це було велике щастя, що вони за ними не прийшли. Більше того, що на другий день ще двоє хлопців прийшли. А чому двоє хлопців тоді туди прийшли? Тому що гори так влаштовані, що ви там не можете по лужку гуляти, де вам заманеться. Там природньо сформовано так, що можна пройти тільки певними місцями.
І де би ви там не висадились, виходить, що всі дороги збігаються, ну, особливо в тому місці, в одному напрямку. І вони, власне, пішли тою туристичною стежкою. Влітку їх би там на тій туристичній стежці вже би там бачили дідько зна з якої висоти, і вони би їх там чекали навіть в підніжжі того попа Івана Мармароського, там, де починається просто підйом, щоб їх там взяти. Вони би за ними навіть по лісі не бігали, вони би їх там взяли і спокійно собі завезли в то ділове, щоб за ними не бігати, не ходити десь там їх далеко, ну, не витрачати на них час і енергію, бо вони вже це все відлагоджено. В цю пору, звичайно, там їх немає, тих НКВДистів, тому що сидіти когось чекати вони не можуть. Пізніше ситуація поміняється, тобто після снігопадів вони там все ж таки ті дороги розкатують, вони все ж таки туди заїжджають. І якщо тривалий час не буде падати сніг або буде якась відлига, ну то вони там з'являться. Вони там з'являться після того, як погода устаканиться. І вони будуть робити ці рейди, тому що вони все одно мусять це робити. І іншим так не пощастить. Що ж було далі? Далі, після цієї колиби, після першої, після другої колиби, третя колиба вже не справилася із своєю задачею, бо там мало що від неї залишилося. Вони почали підноситись в бік попа Івана Мармароського, і замість того, щоб просто продовжити шлях по цій стежці, вони почали зрізати собі шлях там навпростець, ближче до кордону. І там на 400 метрів шляху витратили там 6 годин часу і втратили абсолютно всі сили. Вони би могли таким самим успіхом лізти прямо на той хребет і абсолютно нарватися на ті самі проблеми, які в них були по той бік. <laughs> Ну, у них би було чуть-чуть більше сил. І, можливо, при таких розкладах вони би просто полізли далі, вниз. Злізли би за ті межі, де є той мобільний зв'язок, і там би залишились. Тому це дуже велике питання, чи як би складалась далі їхня подальша доля. Просто в них сил не було продовжувати це, і вони туди пізніше прийшли. Прийшли би вони туди раніше, за світла, я більш як впевнений, що вони би просто полізли би і залізли би туди, звідки би вони вже назад не вилізли. То ось так. Тому природні умови там такі, що ви хочете, не хочете, все одно ви робите всі одне і те ж саме.
Всі, і коли ви не готові до того, що там відбувається, а підготуватися, ну, неможливо. Просто так, якщо цього на собі не пережити, не відчути. Якщо не знати, з чим тобі доведеться зіткнутися, то правильно розподіляти сили неможливо. Ну і тоді ж жди біди. Цим хлопцям і коту пощастило. Цим всім чотирьом котам, Персику і ще трьом його компаньйонам із його котячої зграї пощастило. Їх врятували. Їх врятували рятувальники. Всіх. І тих двох хлопців, що 16 годин потім йшли тих 2 кілометри відстані. 16 годин, 2 кілометри відстані. Це всім тим, котрі міряють відстані кілометрами. 16 годин, 2 кілометри відстані. І зупинилися би вони, ніхто би їх там і не знайшов. Вони навіть не могли дійти в тому тумані до тих колиб, куди просили їх дійти рятувальники. Їх довелося їх евакуйовувати гелікоптером звідти, що було теж суперскладна операція. І що? Ну ось так. Тобто, майте на увазі, що ви маєте розуміти, на які ділянки ви маєте розбивати той шлях, на які найменші ділянки ви маєте розбивати. Тому що за день ви можете пройти не кілометри, а там сотні метрів. І вам треба розуміти, де ви маєте зупинитися і де ви маєте відпочити. Тому що сон, правильна підготовка, тобто треба спробувати розкласти той намет не тільки в себе в хаті, а ще й десь на вулиці, в вітер, спробувати, як він там розкладається. Треба могти залізти в той спальник, а не просто на нього подивитися, тому що м'язова пам'ять, лобна доля, вона вчить кінцівки, як рухатись, а потім воно перекидається глибше в мозок. І м'язи вже це роблять самі, м'язова пам'ять робить сама. Тому потренуйтеся в нього там залазити, вилазити. Особливо ті, котрі цього не робили. Спробуйте поспати, щоб ви знали, що вас чекає. Просто візьміть, спробуйте поспати хоч би там в себе на балконі, в тих спальниках. Ну, ось так. І не сушіть капці ніколи в житті. Якщо бачите, що ви не встигаєте зробити те, що запланували, краще взагалі нічого не плануйте. Коли от йдете туди, краще не плануйте, скільки ви часу маєте, що там пройти. І Ну, як бачите, що вже настають там якісь сутінки, вибираєте, чи навіть сутінки не настають, розумієте, що там через годину, півтори почнуться сутінки, йдете і вибираєте місце. Знайшли хороше місце, зупинилися. Те, що ви ще можете годину пройти, то дурниця. Прокинетесь завтра вранці, раніше, там, за годину до сходу сонця, зберете ті всі речі, коли почне сіріти, і підете продовжити свій шлях. Краще так поступати, а не намагатися виконати ваш план на день. Ви не на виробництві, ви не на якійсь роботі, ви не в тому місці, де вам зарплату не доплатять чи премії позбавлять. Ви в тому місці, де ви можете просто втратити своє життя. І зрозумійте, що ваше життя, воно залежить від того, чи залишається у вас сили на те, щоб продовжувати рухатись, і чи ви можете спати, чи ви достатньо поспали. Це фактично до цього зводиться. Там голод, вода, то все дурниці. Без їжі ви можете там прожити тиждень, два, чи там не знаю скільки, без води там дня три. А з водою проблем там немає, сніг їсти, топити. Ну, всім бажаю успіху, всім бажаю досягнути поставленої перед собою цілі. Ну і дати знати, щоб я міг поставити засічку на своєму цьому ліхтарі освітлення. +1, +2. Бувайте. А, не бувайте. Ставайте спонсорами каналу і ставте суперлайк, якщо хочете віддячити мені у фінансовому вигляді за цю мою діяльність. Ну, а тепер бувайте.